Кабінет міністрів України. У будівлі на Грушевського засідає прем'єр. А щосереди сюди на спільне засідання з'їжджаються всі міністри та керівники основних державних відомств. Запрошують і журналістів тільки на вступне слово прем'єра, а потім зачиняють двері та ухвалюють рішення, голосують постанови. Буває, приходить в Кабмін новий прем'єр і вводить свої ноу-хау. При Миколі Азарові, скажімо, різко скоротили доступ преси до міністрів, розмежували, де ходять одні, а де інші, щоб не перетиналися. Комфортні умови для міністрів, аби не наштовхнулися на гостре запитання настирливого журналіста. Що змінилося після Майдану? Які нові порядки ввів Арсеній Яценюк? Про життя Кабінету міністрів постмайданного періоду. Репортаж Сергія Андрушка.
Який він стиль життя нового Кабінету міністрів України? Наша знімальна група пробуде тут 2 дні. Ми пофільмуємо, що відбувається всередині будинку уряду та під ним. Щосереди сюди з'їжджаються всі міністри на засідання. Журналістів до залу засідання пускають за командою. Згодом вони мають чекати, коли зайдуть міністри. В цій залі й досі можна зустріти призначенців часів Януковича. Наприклад, Дмитра Тевелєва, колишнього директора Дніпроенерго, підприємства, де головний акціонер Рінат Ахметов.
А вы уверены, что вы обращаетесь к тому, с кем хотите разговаривать?
Пан Тевелєв очолив Національну комісію з цінних паперів того ж року, коли Янукович став президентом. У ЗМІ вас називають креатурою Ахметова. Але ви продовжуєте працювати вже за нового уряду. У вас багато спільних позицій зараз з новим урядом. Як сталося, що ви продовжуєте працювати?
Ну, это вопрос, наверное, не ко мне. Это вопрос к президенту, который в силу закона имеет право назначать и увольнять.
Ви зараз розділяєте політику, яку проводить новий уряд?
Я являюсь государственным служащим. И я, безусловно, согласен с теми новациями, реформами, которые заложены в программных документах уряду и президенту.
А за попереднього уряду, уряду Азарова і Арбузова, ви теж розділяли їхню політику?
Фондовый рынок, он должен работать независимо от правительства.
Анатолій Мярковський, заступник міністра фінансів, працює з часів президентства Кучми, небагатослівний. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст. Скажіть, будь ласка, а чому падає гривня? Ви не скажете? На засідання Кабміну прийшов і екс-регіонал Анатолій Кінах, зараз очільник депутатської групи «Економічний розвиток». Ця група складається головно з колишніх регіоналів та перебіжчиків. Яка причина, чому ви сьогодні тут на засіданні Кабміну?
Після Кабміну.
Згодом Кінаха ми зустріли вже в урядових коридорах. Чому ви сьогодні на Кабінеті міністрів?
Зараз я зайду до одного міністра і потім питання дуже важливі.
Які? Журналістам стало складніше взяти коментарі у міністрів до засідання. Раніше преса до зали потрапляла разом з урядниками. Тепер міністри заходять до зали через окрему кімнату. Спочатку звідти виходить охорона, а згодом міністр. Міністр енергетики Юрій Продан розповів, що у нього вдома завжди гаряча вода. У вашому будинку чи квартирі є гаряча вода?
В моєму будинку є гаряча вода.
Де? Не зрозумів.
Є в мене гаряча вода.
Є, да? Міністра оборони Валерія Гелетея ми зустріли у ліфті. Чи припинились поставки дешевих бронежилетів і під виглядом дорогих? Уже карна справа розслідується.
Ну, дивіться, карна справа розслідується по факту затягування процесу, який відбувався із різних причин, в тому числі і з того, що постійно додатково вимагали якісь довідки. Зараз йде вже процес налаштований, процес, який можна контролювати, і ми закупаємо тільки ті бронежилети, які відповідають відповідному ГОСТу і відповідному стандарту.
Зміна, яка впадає в око біля центрального входу до Кабінету міністрів, це відсутність автомобілів. Невже урядники пересіли на громадський транспорт? Тепер машини біля Кабінету міністрів паркуються в інших місцях, наприклад, у внутрішньому дворику. Також їх багато на тротуарах. Очільник Світового конгресу українців Євген Чолій привіз з Канади аптечки для військових. Каже, вартість однієї $100. Від Кабміну він від'їжджає на машині таксі «Ланос». Ось цей чиновник назвався представником Держагентства земельних ресурсів. Інший урядник з Міністерства фінансів.
Я працюю в Міністерстві фінансів.
Ви працюєте в Міністерстві фінансів? А це ваша машина?
Це моя машина, да.
Особиста?
Да.
Ви на неї заробили, працюючи?
Я працюю до того, як працював в Міністерстві фінансів, працював головою правління банку комерційного.
А якого?
Секрет.
А?
Секрет.
Секрет? Ага. Ще один з адміністрації президента.
Частний візит мій. Це мій товариш, мені потрібно йому було передати документи та і все.
Під вечір на позашляховику приїхали люди влаштовуватися на роботу. А що ви представляєте, який державний орган?
Поки що ніяких.
Ніякі?
Ні, ну, справа в тому, що сьогодні буде представлено нового керівника, тому завчасно що говорити.
Ви можете. Вас пропонують на якусь посаду?
Да. Так.
А на яку саме?
Ну, давайте чувство суеверия я пока не буду говорить.
Під Кабміном ми зустріли і Тетяну Чорновол. Вона написала заяву на звільнення з посади урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики.
Вперше приїхала за днів 10.
Які в тебе плани?
Я зараз перевожусь в міліцію.
Міліцію? А куди саме?
В міліцію?
Працювати в міліцію.
Да.
А ким?
По батальйонам. Зв'язковим <laughs> інспектором, як це назвати? Я зараз буду з'ясовувати всі ці нюанси.
Поки більшість урядників не пересіли на громадський транспорт за європейським прикладом, а їздять на машинах, які часто не відповідають їхнім офіційним доходам. Відповідні зарплати реальним статкам урядників мав би врегулювати законопроект про очищення влади.